Дівчата, ви готові здійснити своє бажання? Вже в понеділок розпочинається марафон, на який можна приєднатися просто за донат. І на цьому марафоні на вас чекає п'ять потужних практик, кожна з яких розрахована на те, щоб ваше бажання втілити в життя, щоб вашу мрію перетворити на реальність. І якщо ви дивитеся це відео в Instagram, посилання для реєстрації є в шапці профілю. Якщо ви дивитеся це відео на YouTube, посилання ви можете побачити просто в описі під цим відео. Тож в цьому відео я вам розповім, що на вас очікує на цьому марафоні, як його правильно проходити і як е, зробити так, щоб ваше бажання точно здійснилося за допомогою цих глибоких потужних практик, які ми будемо робити п'ять днів поспіль. Тож в цьому відео я хочу вам розповісти, як буде відбуватися марафон, що на вас чекає, як його правильно проходити і на що звернути увагу. І перше, з чого я хотіла б розпочати, це послідовність проходження практик. Їх чекає на вас п'ять, і вони мають правильну послідовність. Е, можливо, у вас буде спокуса зробити, наприклад, одразу останню, ви затрималися, приєдналися пізніше, проте я вас прошу все ж таки розпочати з першої, тому що кожна наступна практика, вона доповнює, продовжує, розпаковує попередню, і в цілому це перетворюється на такий цільний процес, коли ви запускаєте цю енергію всередині себе, коли ви її розпаковуєте і відправляєте на реалізацію. Тож, перша практика – матеріалізація енергії. Про що це? Це про те, що дуже часто, коли до вас приходить енергія на реалізацію вашого бажання, на її здійснення, втілення в життя, ви її спрямовуєте не за призначенням. Ви її розплескуєте, роздаєте іншим людям, робите що завгодно, але не відправляєте її туди, куди ви хотіли. Тож, саме в цій практиці, по-перше, ви зможете побачити, як насправді ви обходитеся зі своєю енергією. А по-друге, ви зможете запустити процес матеріалізації енергії, перетворення її в реальність. Друга практика – Творець реальності. І ця практика запускає всередині вас силу Творця. Силу того, що ви можете здійснювати своє бажання. Е, тому що дуже часто у вас всередині є невпевненість щодо того, що ваше бажання взагалі може бути здійснено, невпевненість в собі. І ця практика запускає всередині вас ту енергію, яка буде необхідна для того, щоб ваше бажання здійснилося. Третя практика на активацію вже, власне кажучи, вашого бажання. І в цій практиці ми будемо давати імпульс, енергію саме в те бажання, з яким ви будете працювати на цьому марафоні. В четвертій практиці ми звернемося до родової системи для того, щоб взяти звідти енергію, яка допоможе реалізувати. Тобто, фактично, ви йдете до найближчих своїх людей по допомогу в тому, щоб ваше бажання неодмінно здійснилося.
І п'ята практика – ми залучаємо до реалізації бажання енергію Творця, силу Творця. Тобто передаємо виконання цього бажання на вищий план. І коли ви робите всі ці п'ять практик послідовно, це точно призведе до того, що бажання буде здійснено. Проте дуже важливо розпочати із того, щоб правильно сформулювати, власне кажучи, те бажання, з яким ви хочете попрацювати на цьому марафоні. І на що тут варто звернути увагу? По-перше, я вам пропоную просто зараз сісти і поміркувати, з яким одним бажанням ви будете заходити в цей марафон. Тому що я розумію, що у вас може бути багато бажань, але сконцентруйтеся, будь ласка, на одному. І коли ви сконцентровані на одному бажанні і всю енергію спрямовуєте на його реалізацію, там точно буде результат. Коли ви починаєте свою енергію розкидати в різні напрямки, в різні бажання, в різні мрії, тоді ймовірність того, що здійсниться кожне з них, дуже знижується. Тому, по-перше, я прошу вас просто зараз поміркувати, яке бажання ви хотіли б здійснити за допомогою цього марафону. Потім перевірте, будь ласка, щоб це бажання було екологічним, щоб воно не стосувалося інших людей. Ваше бажання має бути лише про вас. І якщо, наприклад, ви хочете вийти заміж, і при цьому ви називаєте конкретну людину, за яку ви хочете заміж, це точно не екологічне бажання. Коли ви просто мрієте створити родину, це про вас, це окей. Коли ви кажете, що я хочу вийти неодмінно саме за цього чоловіка, ні, таке бажання точно не варто брати в роботу. Так само і все інше. Ви можете хотіти автівку, проте ви не можете хотіти, щоб автівку вам подарував саме ваш чоловік, наприклад. Тож, поміркуйте про те, чи є ваше бажання екологічним. В нашому телеграм-каналі цього марафону є підтримка. Ви можете задати мені питання, чи правильно ви сформулювали своє бажання. Я вам обов'язково із цим допоможу. Тож, формулювання правильного бажання – це запорука успіху. Поміркуйте про це перед тим, як в понеділок ми розпочнемо роботу. Далі. Щоразу, коли ви будете розпочинати практику, звісно, я вам буду про це нагадувати, але хочу ще раз звернути вашу увагу. Перед тим, як ви будете заходити в наступну практику кожного дня, ви перед практикою обов'язково активуйте всередині себе своє бажання. Проговоріть його вголос і ідіть в практику з усвідомленням, що ви працюєте саме із цим бажанням, для того, щоб в кожній практиці з'єднувалося ваше бажання з тією енергією, яка буде в ній підійматися.
Цілком імовірно, що протягом цього марафону ваше бажання почне змінюватися. Тому що коли на початку ви йдете з певним бажанням, починаєте робити практики, ви можете побачити якісь нюанси, якісь уточнення. І в цьому немає нічого страшного. Якщо в вашому бажанні просто змінюються якісь нюанси, якісь моменти, ви продовжуєте працювати саме із ним. Якщо раптом в процесі роботи ви відчули, що це бажання не справжнє, не ваше, і ви відчули, що насправді вам хочеться чогось зовсім іншого, ви можете бажання змінити і розпочати практики робити спочатку. Доступ до практик буде наданий на місяць, тому у вас є достатньо часу. А далі я вам дуже раджу перевірити своє бажання а, простим питанням. Як я буду знати, що моє бажання здійснилося? Наприклад, якщо ви ставите собі за мету щось матеріальне, наприклад, автівку, звісно, ви одразу зрозумієте, коли у вас є ця автівка. Але хтось із вас, можливо, захоче зайти в цей марафон з таким, наприклад, бажанням стати щасливою. Або щось на кшталт того. І тоді обов'язково задайте собі питання, а як саме я дізнаюся, що моє бажання здійснилося? За якими ключовими параметрами я визначу, що все, я отримала те, що я бажала, енергія спрацювала. І коли ви почнете задавати собі це питання, можливо, ваша формулюва-, ваше формулювання цього бажання, воно почне також змінюватися. І це чудово, і це прекрасно. Просто перед тим, як заходити в марафон, обов'язково поміркуйте, а яке ваше справжнє бажання і як ви дізнаєтеся про те, що воно вже виконане. Що відбувається потім? Закінчився марафон. Ви зробили всі практики, у вас вже чітке ваше бажання, і ви розумієте, як ви побачите, що воно здійснилося. А далі ви починаєте жити і спостерігати за тим, що відбувається навколо вас. Тому що реалізація бажання дуже часто приходить до вас у вигляді можливостей. І, наприклад, якщо ви поставили собі за мету вийти заміж, можна, звісно, лягти вдома і чекати на цього чарівного принця. А можна дослухатися до Всесвіту і не відкидати ті можливості, які до вас приходять. І коли, наприклад, подружка зве вас там кудись погуляти, десь поїхати, ви не відмовляєтеся, ви розумієте, що ці можливості, які приходять, цілком імовірно дають вам саме той момент, де ваше бажання здійсниться. І я б радила вам не концентруватися потім дуже сильно на тому, що ви очікуєте, коли бажання здійсниться. Ви його загадали, ви його відправили на реалізацію. І забудьте. Просто живіть своє життя. Але уважно дивіться, що відбувається навколо вас.
Приймайте всі можливості, які до вас йдуть. Дивіться на всі підказки, які перед вами розкриваються. Тобто дослухайтеся до Всесвіта, допоможіть йому піти вам назустріч в здійсненні вашого бажання. Не відвертайтеся від нього. Тож, в цілому, це все, що я хотіла вам розказати про цей марафон. Якщо ви дивитеся запис цього відео в Інстаграмі, то посилання для реєстрації є в шапці профілю. Якщо ви дивитеся запис цього відео на YouTube, то посилання для реєстрації є просто в описі під цим відео. Нагадаю, що приєднатися до цього марафону можна просто за донат, тому приєднуйтеся, будь ласка, і втілюйте свої мрії в життя.